Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Сьогодні, першого травня, пише редактор «Спротиву» Гладчук, нажерлися російського шашличного ІПСО. двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується срок повноважень російського ІПСОшника Зеленського, оскільки має ще загинути українців, щоб ми зрозуміли, що Зеленський – це ворог України. Термін новообраний всім мусить бути зрозумілим. Про це йдеться у статті сто восьмої Конституції України. Тобто відбуваються вибори, Ц В К оголошує результати і визначає переможця, але він не відразу розпочинає виконання президентських повноважень, а тільки після складання присяги українському народові на урочистому засіданні сесії Верховної Ради. Зацитую статтю сто четверту Конституції. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через тридцять днів після офіційного оголошення результатів виборів з моменту складання присяги народові та урочистому засіданні Верховної Ради України. Так от, протягом цих конституційних тридцяти днів перед вступом на пост новообраного президента президентські обов'язки продовжує виконувати ще чинний, але це зовсім абсолютно не передбачає ситуацію, що президентські вибори не відбуваються у час закінчення конституційного п'ятирічного терміну президентських повноважень, і він, старий президент, може керувати державою, скільки йому заманеться. Та ні, це називається самовільним захопленням влади з усіма правовими наслідками за Кримінальним кодексом України. Карл Волох щодо цього пише наступне: ви лише нічого не переплутайте, а вказати, що Конституція, котра передбачає завершення терміну повноважень президента через п'ять років після вступу на посаду, є нормативним актом вищим за закон, який дозволяє не проводити вибори під час воєнного стану, це виявляється участь у російській ПСО. А вимога принаймні звернутися з цього приводу у Конституційний суд – це, мабуть, уже державна зрада, пише Карл Волох. П С. Троє знайомих конституційних суддів, з якими я з цього приводу спілкувався, твердять, що ймовірно проголосували б за вибори. У будь-якому разі легітимність президента з двадцятого нуль п'ятого буде без рішення К С чи негайного оголошення виборів під час великим знаком питання. Хоча квартальну бригаду це, здається, ніскільки не турбує. Декілька суддів Конституційного суду готують звернення, яке не сподобається Зеленському, адже він не контролює саме цей суд. Паралельно з цим, ось як судять героя України Червінського. Ось чому Єрмак так хотів прибрати до рук К С України, бо звичайними суддями він уже і так керує.
Прокурор вийшов в коридор і каже йому: вибач, ну мене заставляють, я знаю, що нічого немає. Ну, от було таке чи не було? Було. Було.
А чого вуха червоніють?
Надо, ми Сергія цього зараз підключимо. Він підтвердить цю історію. Було таке. І слідчий мені це саме казав. Слідчий мені теж, слідчий мені в очі каже, я не можу, в мене троє дітей, мене заставили, вас виправдують, не хвилюйтеся, ви заберете ці матеріали, що прокурор забрав, вас потім виправдуть, все буде нормально. Типа сидіть поки в тюрмі спокійно. Ну оце таке слідство, це прокурор так керує слідством, він все це усвідомлює.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.